Кожен наш крок уперед – це сила наших воїнів. Завдяки їм Україна стоїть міцно та продовжує боротися. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало 5 потужних генераторів від Товариства Червоного Хреста. Детальніше про цю допомогу дізнавалися наші журналісти. Кременчук отримав 5 потужних генераторів від Товариства Червоного Хреста. Така допомога допоможе посилити енергонезалежність нашого міста. Ці генератори будуть встановлені на об'єктах комунального підприємства «Теплоенерго» та забезпечуватимуть їх електроенергією.
Зараз найголовніше завдання, щоб ця техніка буквально через 2-3 дні опинилася на наших ПНС, на наших станціях підкачки, на наших центральних теплових пунктах. Це завдання і для водоканалу, і для теплоенерго, і для всіх комунальних підприємств. Весь парк генераторів, який є, має працювати вже в місцях, де вони повинні бути встановлені або стаціонарно, або у вигляді пересувних мобільних енергогенеруючих пристроїв.
Така допомога стане в нагоді комунальникам, бо навіть в умовах можливих блекаутів підприємства надаватимуть свої послуги споживачам.
Червоний Хрест нам передав 5 генераторів, 3 на 80 кВт, 1 на 50 і 1 на 30. Вони будуть встановлені на наших об'єктах стаціонарно. Зараз готуємо під них площадки, заливаємо під ключ, заказали кабеля, будемо підключати, вони будуть встановлені стаціонарно.
Зазначимо, завдяки підтримці Товариства Червоного Хреста Кременчук отримав вже більше 20 генераторів для комунальних підприємств «Кременчук-Водоканал» та «Теплоенерго». Міський голова Віталій Малецький вдячний товариству за підтримку та допомогу.
Дякуємо за підтримку, але насправді хочу сказати, що техніки такої потрібно набагато більше. Зараз робимо все для того, щоб сформувати запас зимового дизельного палива, щоб ці генератори мали можливість працювати в будь-який час.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У Кременчуці від учора почали подавати теплоносій у лікарняні заклади. За сьогодні приміщення вже прогрілися, тож хворі отримують медичні послуги за комфортної температури. У підсумку задоволені і лікарі, і пацієнти.
З початком робочого тижня температура повітря різко знизилася. У зв'язку з тим, за ініціативи міського голови Віталія Малецького, в лікувальні заклади Кременчука розпочали подачу тепла. Учора протестували теплоносій та заповнили системи. Тож сьогодні у лікарнях міста вже тепла і затишна атмосфера.
16 жовтня стартував опалювальний сезон в Кременчуцькій міській дитячій лікарні. В усіх відділеннях тепло, комфортно, мами всі задоволені, малишам також комфортно. Проблем із запуском опалювального сезону в дитячій лікарні не було.
Станом на сьогоднішній день у нас вже практично в усіх відділеннях тепло. Наш персонал та пацієнти дуже вдячні міському голові за те, що він завжди проявляє до нас свою увагу, піклується нашим станом.
Переймається нашими проблемами. Тому зараз у відділеннях тепло, комфортно і всі задоволені.
Дійсно задоволені та дякують за тепло і пацієнти лікарень.
У нас тепло дали сьогодні, дуже тепло, чисто, персонал дуже хороший, відношення до хворих дуже гарно. Ну, ми задоволені. Так що дякуємо. Всім дякуємо.
Дякуємо за обслугу. 10 разів дякуємо.
Дуже жарко, дякуємо. Комфортно, уютно, тепло, дитинці теж тепло.
Притому всі як один відзначають, що подача тепла в лікарні відбулася вкрай вчасно, адже температурний режим має суттєве значення для одужання хворих.
Дуже вчасно, так як на вулиці погодні умови дещо погіршилися, мами маленьких діточок вже чекали цього моменту, коли це відбудеться.
У нас тепло, все дуже гарно. Ну, було доволі таки до цього часу прохолодно, але зараз прекрасно. Ми бачите, ми ходимо в такому вигляді, нам подобається.
Тепло в лікарню вже подали, вже і в палатах, і в цьому відділенні стало набагато тепліше. Ми і пацієнти відчуваємо себе дуже комфортно.
На черзі на постачання тепла школи, садочки та інші заклади соціальної сфери. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Аби підвищити рівень безпеки пішоходів та водіїв автомобілів, комунальники покращують інфраструктуру на дорогах. За дорученням міського голови Віталія Малецького розпочалися роботи зі встановлення світлофорів на аварійно-небезпечному перехресті. Де саме, дізнайтесь у наступному сюжеті.
У Кременчуці на перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка систематично відбуваються аварії за участі пішоходів та автівок. Внаслідок останнього ДТП на цьому перехресті, яке відбулося 24 вересня цього року, загинули двоє молодих хлопців. 5 людей отримали травми. Варто відзначити, що це було нерегульоване перехрестя. З метою вирішення питання безпеки дорожнього руху міський голова Віталій Малецький ініціював встановлення на даному місці комплексу світлофорних об'єктів. 17 жовтня розпочалися роботи з встановлення світлофорів на перетині даних вулиць.
За дорученням міського голови проводяться підготовчі роботи зі встановлення світлофорного об'єкту на перехресті вулиці Сумської та вулиці Левка Лук'яненка. Сьогодні проводимо роботи з монтажу кабеля, також встановлені вже пішохідні стійки і транспортні стійки. В майбутньому плануємо встановити транспортні світлофори для регулювання руху на цьому перехресті.
Наразі КП «Міськсвітло» робить все для створення безпечного середовища як пішоходів, так і водіїв під час руху на зазначеному раніше перехресті.
Буде спочатку встановлено 8 транспортних світлофорів, трохи пізніше плануємо встановити ще 8 пішохідних світлофорів для регулювання руху для пішоходів.
Продовжуємо спільними зусиллями робити Кременчук ще більш затишним, а головне – безпечним містом. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 121 повідомлення про різного роду правопорушення. За фактами проведених перевірок, 21 з них буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Серед резонансних випадків – факт смертельного травмування на кар'єрі в Крюківському районі.
Повідомлення про інцидент надійшло близько 18 години 30 хвилин про те, що працівник впав в дробільню, в результаті чого отримав смертельну травму. На місце події прибули ДСНС, медики та слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1. Попередньо встановлено всі обставини. Померлим є працівник даного підприємства 69-го року народження. На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури встановлюються всі обставини та розслідується кримінальне провадження.
В ніч з неділі на понеділок надійшла інформація з одного із сіл про те, що чоловік на території свого домоволодіння виявив тіло жінки з ознаками насильницької смерті. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група.
Під час огляду на території помешкання приватного домоволодіння було виявлено труп жінки 51-го року народження, мешканки даного села. Попередньо встановлено, що чоловік 72-го року народження під час конфлікту з померлою на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин спричинив жінці ножові поранення, від яких вона померла. Винуватця затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Йому вирішиться питання про оголошення про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
За минулу добу до правоохоронців надійшло 4 повідомлення про випадки шахрайства. 81-річна кременчужанка перерахувала шахраям 70 тисяч гривень.
Бабусі зателефонували невідомі та повідомили, що її рідна людина потрапила в біду і для того, щоб допомогти їй, потрібно кошти. Сама пенсіонерка пішла в одне із відділень, які можуть перераховувати кошти, і декількома платежами відправила 70 тисяч гривень на номери рахунків, які в телефонному режимі сказали винуватці. На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження статтею 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство.
Правоохоронці закликають бути пильними, особливо людей похилого віку, і не вестися на провокації шахраїв.
Черговий раз закликаємо всіх пенсіонерів, звертайте увагу на такі факти. Ні в якому разі не керуйтеся першочерговими емоціями. Перевіряйте, чи ваші рідні та інформація, яка надходить вам в телефонному режимі, дійсно має своє підтвердження. Тому що шахраї постійно намагаються спілкуватися з вами, не дають можливості вам перевірити цю інформацію. І в подальшому ви просто виконуєте їхні вимоги, навіть не можете подумати, що саме зараз телефонують і з вашою рідною людиною все добре.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Наші люди всюди, і у Франції мешкають українці, які ще минулого року, рятуючись від війни, виїхали за кордон. Міський голова Кременчука Віталій Малецький під час робочого візиту у французькому місті Клермон-Феррані зустрівся з переселенцями, в тому числі і кременчужанками. Як українців зустрічали французи та якої вони думки щодо побратимства Кременчука і Клермон-Феррану – в наступному матеріалі.
Мешканців французького міста Клермон-Феррану організувала на допомогу Україні українка Ела Працьовита, яка вже 17 років живе у Франції. Вночі 24 лютого 2022 року їй зателефонував батько і сказав про війну.
Коли вам телефонує батько і каже, що падають бомби на місце, де ви народилися, вас проймає жах. І спочатку я йому не повірила, як може бути війна в Європі, тому що Україна – це Європа. Але так, він мені це підтвердив, і я один із перших раз почула, як мій батько плаче, і я зрозуміла, що це правда. Я була вагітна на 9-му місяці, і я вийшла на площу. Перед всіма французами пояснила все, що я відчуваю. Я їм просто сказала наступне. Знаєте, якщо зараз, сьогодні, ми не будемо щось робити для України, знайте, що завтра будете на моєму місці, будете телефонувати вашим батькам і боятися за їхнє життя. Єднаємося, єднаємося разом для України, єднаємося Європою.
Ела створила асоціацію «Діємо разом для України». Городяни Клермон-Феррану активно збирали та відправляли в Україну гуманітарні вантажі.
Ми продовжуємо працювати. В кінці цього місяця я також буду знову ще раз за кермом нашого конвою, 12-го конвою, і ми поїдемо на цей раз до Києва. Ми продовжуємо діяти разом для України.
Паралельно з тим, асоціація надавала допомогу переселенцям з України, які дісталися Клермон-Феррану. На сьогодні під їхньою опікою знаходиться понад 360 українських родин. Їм надають одяг, допомагають знайти житло, консультують, де знайти роботу та разом шукають позитив. З українками поспілкувався міський голова Кременчука Віталій Малецький під час робочого візиту до Франції. Розповів, чим живе Кременчук.
Це жити треба, ну що вийшли на навчання на очне, школи працюють з сховищами, ті школи, в яких ми встигли відбудувати сховища, вони спускаються в свої сховища, інші можуть користуватися там десь будівля поруч.
Середня школа.
Ага. А який клас?
В Україні сьомий, але тут восьмий.
Натомість жінки розповідали про своє життя у Клермон-Феррані.
Наша сім'я, яка нас прийняла, це просто неймовірні люди, які дуже сильно підтримують Україну, які все розуміють. Знаєте, люди, які вміють аналізувати інформацію, яка до них приходить. Ці люди – це Фаб'єн і Вансан, ми їм безмежно вдячні.
Багато часу українки приділяють волонтерству.
Ми коли їхали в Клермон-Ферран, у нас була дуже велика потреба – це волонтерство. Ми дуже хотіли допомагати Україні, ми з такою цілею сюди, в принципі, їхали. І в Клермон-Ферран ми знайшли для себе асоціацію, це Agir Ensemble pour Ukraine. Вони на початку повномасштабного вторгнення почали возити в Україну медикаменти.
І ми прийшли до них і почали з ними працювати, допомагати їм фасувати ці всі медикаменти. І вже по сей день ми працюємо разом.
Де ми не були, ми пам'ятаємо про те, що в Україні війна, і ми намагаємося всіми можливими ресурсами допомогти. Ми збираємо їжу, ми збираємо медикаменти, ми збираємо гігієнічні засоби, одежу для того, щоб і тут українцям допомогти, і відправити в Україну. І намагаємось якось підтримувати і говорити про війну. Говорити про Україну і, знаєте, якимось моментом навіть показувати Україну, тому що до цієї війни, на жаль, про нас мало знали.
Кременчужанки Віра і Юлія Іванови в числі переселенців, яких гостинно прийняли у Клермон-Феррані. Мають соціальне житло, вчать французьку мову та волонтерять.
Ви давно
Ouais, oui, tu reviens s'il te plaît vers 14h.
Ouais, un petit peu avant.
Même un petit peu avant, ouais.
У вільний час ми волонтеримо. Майже кожні вихідні у нас колекти, у нас робота в асоціації. Ми збираємо продукти харчування, ми збираємо гігієну всю для українців і українок, і всієї України. Всі працюють заради перемоги. І тут теж.
До речі, українки з радістю сприйняли звістку про побратимство Кременчука та Клермон-Феррану. Переконані, це важливо.
Маю надію, що це може принести якісь плоди підтримки Кременчугу від Клермон-Ферра, тому що в Клермон-Ферра багато асоціацій, які допомагають Україні, волонтерські асоціації. Тому, дай Бог, це буде гарна співпраця. В Клермон-Ферра за рахунок Кременчуга французи більше дізнаються про Україну. Тому що я вважаю, це важливо популяризувати, розповідати, хто ми, що ми, тому що французи до повномасштабного вторгнення, до війни в Україні взагалі не знали, хто ми. Вони вважали, що ми абсолютно різні люди. Абсолютно. Але коли ми сюди приїхали, вони, це так дивно, вони кажуть, а яка різниця між нами? Її нема.
Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький військовий Олександр Рудюк отримав відзнаку «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. За що? Дізнайтеся далі.
У складні часи повномасштабної війни, коли кожен день – це випробування для багатьох українців, важливість роботи військових не може бути переоцінена. Вони стоять на передовій, захищаючи територіальну цілісність України та сприяють збереженню миру для наших громадян. Кременчужанин Олександр Рудюк спочатку працював у правоохоронних органах, але за станом здоров'я був вимушений залишити службу.
Військовий досвід почав набувати ще у 2014 році на захисті нашої держави впродовж антитерористичної операції. А з початком повномасштабного вторгнення добровольцем продовжив боронити Україну від збройної агресії Росії у прикордонних військах. За високий професіоналізм, зразкове виконання та професійні навички, виявлені у бойових та щоденних завданнях підрозділу під час проведення об'єднаних антитерористичних операцій, а також операцій із підтримання миру та безпеки на території України, Олександр Рудюк отримав нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Через тонкощі служби військовий зміг надати нам коментар лише в месенджері.
Виїхали на позицію в Донецькій області для запуску ударних дронів. Я група прикриття. Хлопці запускають, а я прикриваю. Їх помітила диверсійна розвідувальна група. При наближенні мною була ліквідована ворожа ДРГ, в яку входило 6 осіб, з яких був один снайпер. Всі мої залишилися без ушкоджень.
Ця подія нагадує про те, яка велика роль військових в нашому суспільстві і наскільки важливо визнавати їхню жертовність та мужність. Олександр Рудюк – приклад справжнього героя, який гідно представляє Україну на передовій. Висловлюємо щиру подяку нашому земляку за службу в Збройних силах України. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Чи знали ви, що Кременчук може бути справжнім туристичним містом? Дві ініціативні кременчужанки сьогодні презентували власну туристичну мапу в рамках проєкту «Смарт-місто. Інноваційна туристична дестинація». Детальніше далі у сюжеті.
Всі звикли вважати Кременчук містом індустріальним та промисловим. Проте дві ініціативні містянки довели, що Кременчук може бути ще й туристичним. Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці презентували проєкт «Смарт-місто. Інноваційна туристична дестинація». Авторка інстаграм-блогу «Кременчук Інтеліджент» Олівія Капатія та дизайнерка Ірина Гладка понад півроку розробляли справжню туристичну мапу центральної частини міста.
Це туристична карта, на якій позначені основні історичні будівлі та короткий опис про них. І сьогодні-завтра вже карти будуть в кав'ярнях, їх там можна буде придбати.
Карту можна буде придбати за символічною ціною – 50 гривень. Дівчата кажуть, що за допомогою неї вони хочуть розкрити культурний потенціал Кременчука, його історичну спадщину і до того ж зробити це сучасно та інноваційно.
Очікую, що максимально велика кількість мап розійдеться і тим самим допоможе Кременчуку розвиватися в майбутньому і фінансувати якісь наступні освітні проекти, культурні, мистецькі. Це дуже цікава ідея. Лівія молодець, що це все у нашому місті проводить.
Управління культури і туризму Кременчуцької міської ради посприяло ініціативі дівчат, тому також долучилось до реалізації проєкту.
Метою цього проєкту є створення привабливої туристичної історико-культурної смарт-дестинації в місті Кременчуці, Для відродження духовності, історичної пам'яті, відповідальності за збереження історико-культурного середовища.
Директорка Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Гайшинська на презентації розповіла, що подібні путівники по Кременчуку виходили ще з 1966 року.
Воно відповідає своєму часу, але у всякому разі тут і картинок не дуже багато, але практично у кожній сім'ї така книжечка була. Вона продавалася у всіх кіосках, і люди, які приїжджали, вони дійсно її купували, тому що потім через багато-багато років я зустрічалася на курсах там, і виявилося, що і в Харкові, і в Києві, і ще де завгодно людей, які тут бували, є такі книжечки.
Подібні ініціативи роблять Кременчук більш впізнаваним та сучасним. Хочеться, аби кожен мешканець та гість нашого міста знав, шанував його історію та беріг наше історико-культурне надбання. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Відомі українські артисти з Кременчука та з інших міст виступили на сцені міського палацу культури, аби підтримати військових. 15 жовтня у Кременчуці відбувся благодійний концерт-ярмарок, під час якого збирали гроші на потреби 503-го окремого батальйону морської піхоти. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
15 жовтня у міському палаці культури відбувся благодійний концерт-ярмарок. До заходу запросили місцевих музикантів та артистів з інших міст. Всіх об'єднувала одна спільна мета – допомога Збройним силам України. Зокрема, гроші збирали на підтримку 503-го окремого батальйону морської піхоти. Захід організовано за ініціативи благодійного фонду «Незламні борсуки» та громадської організації 503 Фемелі, які були створені рідними військовослужбовців 503-го окремого батальйону морської піхоти.
Зараз виступає гурт «Тарута», виступав гурт «Ека», також з музичної школи виступали дует «Метенки», це брати, близнюки, які з Івано-Франківська приїхали. І ще має виступати Космірак, співак, і Тьома Паучик, фіналіст «Голос України». Вдячні всім, хто долучається, хто приходить. Всім за допомогу дякуємо.
Артисти з Кременчука та інших міст України залюбки долучаються до подібних заходів, адже розуміють, що війна триває і кожен з нас має наближати перемогу. Лідер українського гурту з Києва та Рута Євген Романенко зазначає, що діяльність їхнього гурту ще з 2014 року спрямована на допомогу українським військовим.
Сьогодні ми допомагаємо 503-му окремому батальйону морської піхоти. Це наші друзі з часів створення цього батальйону. Ми гастролюємо В Європі у нас є така можливість, як у амбасадорів української культури, і зібрані кошти ми передаємо не тільки цьому батальйону, але сьогодні от приїхали в Кременчук для того, щоб допомогти саме борсукам 503-му батальйону морської піхоти.
Різні смаколики, які приготували батьки з учнями Кременчуцького ліцею номер 5 та волонтери, патріотичні сувеніри та картини. На ярмарку був представлений різноманітний асортимент. Кременчужани, які долучились до благодійного ярмарку, могли придбати патріотичний сувенір, тим самим допомогти військовим, адже всі зібрані кошти йдуть на потребу воїнів, завдяки яким кожен з нас має змогу жити повноцінним життям.
Я придбала картину для своєї сестри, яка живе в Миколаєві, яка пережила ці події страшні, і мені сподобалось, як намалювали картину, тому придбала цю картину для своїх рідних про пам'ять про такі страшні події.
Наступна пісня буде про загадковість української душі, і найцікавіше те, що вона була написана у Полтаві. Бо я і Ростислав, ми родом із Полтави з самої. От, так що ми тут ваші майже земляки. Я, наприклад, як альпініст, постійно їздив сюди на Крюківський кар'єр, вдосконалював свої альпіністські там навички, лазив по скелях.
Дуже вдячна організаторам цього благодійного ярмарку і концерту за те, що нагадують нам, що війна не закінчилася.
Ну таке, так що у мене особисто з Кременчуком багато чого пов'язано. І, власне, ті люди, з якими ми перший гурт у Полтаві.
Наразі кожен українець має усвідомлювати, що війна продовжується, і кожен, навіть незначний внесок, наближає перемогу України в цій жорстокій війні. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Осінь – чудова пора, особливо для любителів яскравих барв. Що про неї думають містяни та чим займаються прохолодними днями, дізнаєтесь з нашого опитування.
Давайте поговоримо про осінь. Ви помітили, як часто змінюється погода? Буквально у неділю було до плюс 20. Вчора цілий день дощило, а сьогодні сонячно, проте прохолодно. А завтра вже треба буде доставати свою стару зимову шапку. Але у осені є також свої плюси. Знаєте, які? Неймовірні осінні барви. А що про осінь думають кременчужани?
За то, что красота. Листья желтые. Смотрите, какая природа красивая сейчас. Сама природа вот показывает на то, что она год прошел.
Осінь, ну, я люблю її за те, що вона така тепла, романтична. Завжди люблю приїжджати сюди, в Кременчуг місто. І, ну, мені дуже подобається парк, мені дуже подобається природа. Ну і взагалі, тому що це, як я розумію, ну, для мене це, ну, якась романтика.
За тепло, осеннее тепло, за несподіваності, особенно месяц октябрь мне очень нравится. Он мне напоминает любовь, потому что любовь не может быть однобокой. Она многоцветна, многообразна, с холодочком, Ну, вот так вот. Гуляти, наслаждатись мгновением, каждое мгновение жизни в каждом глотке чая. И мне кажется, в каждом мгновении жизни своей нужно наслаждаться этой жизнью. Иначе жизнь быстротечна, и мы пропускаем такие моменты, которые для нас очень приятны.
Да, а я осіння, я в листопаді народилася, так що це моя прекрасна пора року. <laughs> Ми любили раніше путешествувати, а зараз сидимо вдома.
Саме там, на лінії фронту, здобувається свобода і незалежність для всіх майбутніх поколінь. Слава кожному і кожній, хто захищає Україну. Слава Україні!